Ядро.
Скеля тріснула, зупиніть свердло, поки все не вибухнуло. Дурень, я тобі казав, що це непевне місце. Я хотів допомогти. Небезпека, небезпека. Обманоїди, трансформуйтеся, треба заклеїти щілину. Я заклею силіконом, який швидко гусне. Довгоніс, завантажуй хімікати у змішувальний барабан. Завантажуй, розвантажуй. Змішувач. У цьому вся історія мого життя. Нам пощастило, що ти на роботі, і ще більше, що я геніальний хемік. Дивися. Вчасно. Сміттяр, твої сенсори повинні були виявити ймовірну щілину ще до початку буріння. Ми могли розлетітися так, що й згадки не лишилося б. Змішувач, забирай сміттяра на поверхню і перевір його геологічний аналізатор. Цього разу нам пощастило, Мегатрон. Вдруге твій дикий план заглиблення до ядра землі нас знищить. Але в разі успіху Зорекрика так і буде. Ми, обманоїди, матимемо найбагатше джерело енергії в галактиці, усю розплавлену могутність цієї планети. Це занадто небезпечно, земля сфера, як цей камінь. І вона так само розвалиться, вирвавши з коренем усе, зокрема й нас. Зорекрик, ти недооцінюєш мене. Ходімо. Ходім за мною.
Ага, я так розумію, пройти крізь ту тверду скелю. У цьому головна ідея. Що? Скеля – це голограма, спроєктоване зображення. Це зроблено, щоб сховати таємницю від оптичних сенсорів. Просторовий міст до Кібертрона – це наш рятувальний шлях у разі небезпеки. І якщо свердло розіб'є землю? Нехай! Ми врятуємося. Всі до одного.
Час! Навіщо нам цей масаж у бруді? Гартуйся, Зубчак, у тебе буде чудовий колір обличчя від того дива, яке він зробить із твоїм хромом. Чекайте, тут десь має бути річка. Промінець, ти впевнений? Навряд чи я можу помилитись щодо такої великої і мокрої штуки, як річка. Давай назад! Он, що я казав? Так, річка, але вона повертає у каньйон. Дивіться, там хтось милується краєвидами. Конструктероїди!
Сміттяр, зараз твій геологічний аналізатор працює краще, ніж тоді, коли тебе створили. Трансформуємося і вертаємося на базу.
Кібери трансформуватись! Вперед! Трансформуватись! А куди поділись конструктероїди? Хто їх зна?
Увага, Мегатрон! Звіт аеророзвідки від Лазер Дзьоба.
Ріка повертає у каньйон.
Кібери!
Дивіться, там хтось милується краєвидами.
Ідіоти з іридієвою шкірою, вас вислідив патруль кіберів! Всі конструктероїди негайно на поверхню! Цих кіберів треба знищити, перш ніж вони передадуть наші координати. Конструктероїди, трансформуйтеся і утворюйте спустошника! Вперед! Бийтеся безжалісно!
Волоцюга викликає штаб.
Я можу розвалитися, падаючи, але обманоїдам ніколи не знайти моїх уламків.
Дави кіберів, як тарганів. Не зупиняйте свердління, треба досягти ядра землі, як заплановано.
Неймовірно. Треба отримати на це дозвіл штабу, бо прощавай планета Земля. Лови стрілялку. Влаштуй яскраве освітлення, ми покажемо гарненьку роботу з ногами. Так, промінець, прошу. На жаль, Телетран підтверджує наші найгірші побоювання. Обманоїди рознесуть землю своїм свердлінням. Треба їх зупинити. Оптімус, мені б не хотілося цього казати, але спустошник зводить на нівець усю нашу перевагу над Мегатроном.
Maybe Wheeljack and I have an answer for that, Optimus Prime. A Dominator disc to override Devastator's circuits.
Оптімус, може, ми з Керманичем з цим розберемось? Диск переваги придушить електричні кола спустошника, і він опиниться під нашим контролем.
Sure. Secretly place one of these on each of the Constructicons.
Спустошник, яким керують кібери, так?
When they all join together...
А вже ж, ми встановимо такі штуки кожному конструктероїду, і коли вони зберуться разом...
Probably.
Гоп!
Hope.
Завдяки диску переваги спустошник буде на нашому боці.
Okay, Ironhide.
Сьогодні ми це з'ясуємо. Залізняк заморожує водоспад.
Зупинилася система водного охолодження свердла. Зупиняйте свердло і виходьте на поверхню. На поверхню! Швидко!
Це схоже на відстріл металевих качок. І я кажу мертвих качок.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Нарешті прекрасна помста. Дай їм піти. Що? Зрадник? Дурниці, для чого знищувати шістьох жалюгідних кіберів, якщо можна потрощити їх усіх? Вони думають, що йдуть встановлювати контроль над спустошником, проте у мене інші плани. Справді? Розкажи мені. Свого часу, Зорекрик, часи нашої слави вже близько. Ми готові до нападу на кіберів. Ну і стратегія. Ми не можемо зробити чогось розумнішого за тупцяння тут. Тихо, стій і стріляй. Стріляй! Тепер розбиваємо їхні головні сили. Зорекрик, громобій, небозгин, нападайте! Конструктероїди, трансформуватися швидко!
Here we go, Wheeljack.
Ну от, Керманич, щасти тобі.
My digital
Електрон, усе буде добре.
Пусти мене, спустошник! Нападай на обманоїдів!
Так, Оптімус найкращий, слухаюсь. Що? Відступаємо! Відступаємо!
Діє, Керманич! Вдалося! Вдалось! Давай, шеф, доб'ємо їх! Немає потреби, у них немає води, тож вони не зможуть свердлити. Повертаємось для ремонтів, а з ними розберемося згодом.
Мегатрон, твоя стратегія мені не зрозуміла. Ми в полоні і втратили нашу найціннішу перевагу. Ми нічого не втратили. Я дозволив кіберам повірити, що спустошник під їхньою владою. Проте цим електронним розколювачем я зможу зняти їхній контроль і повернути спустошника під своє керування. І тоді, коли вони менш за все чекатимуть. Спустошник повернеться проти них і знищить їх усіх. Чого ж ти зразу не сказав? Я хотів, щоб ти подумав, що це справжня бійка. Ти такий поганий актор, що не зміг би обдурити навіть йолопа з Сатурна. У нас доволі води на охолодження свердла, щоб можна було здійснити остаточний приступ до ядра землі. Я вважаю це занадто небезпечним. Наївний боягуз, скільки вже часу справджується все те, що я казав, а? Так. І я забув, що як трапиться що-небудь погане, ми завжди зможемо вибратися звідси через просторовий міст. Ти все продумав, Мегатрон. Я завжди так роблю.
Готово. Він приварив своє мікроколо по периметру. А вже ж, я працюю з точністю до однієї 500-тисячної кібертронного міні-дюйма.
The Decepticons have somehow resumed drilling.
Обманоїди знову свердлять. Виходьмо.
Let's move out!
Треба негайно зупинити це свердло.
Drill now!
Зорекрик, хіба можна щось порівняти з тим, як дивишся на ворога очима спустошника? Бойові станції! Кібери, запам'ятайте цю катастрофу.
Он свердло! Знищу його, спустошник!
Ні, спустошник, замість цього ти знищиш кіберів. Так, я обманоїд.
The Dominator discs aren't working.
Диски переваги не працюють! Спустошник вийшов з-під контролю! Електрон!
Вам кінець.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Спустошник, розберися з ними усіма.
Землетрус! Свердло поблизу ядра! Треба повернути спустошника під наш контроль. Це єдина змога вибратись звідси.
Careful, Wheeljack.
Обережно, керманич!
If you overload his circuits, it could fry his logic chips.
Якщо ти перевантажиш його електричні кола, то заморозяться його логічні складові.
You were right.
Так, твоя правда, він не підвладний.
Ні, ні, зупинися, ти ж один із нас. Свердло не зупиняється. Небезпека. Це все ти зі своїм пришелепкуватим планом. Вже ніщо не слухається. Всі обманоїди на просторовий міст.
Ні, ні. Просторовий міст зламаний, ми загинули так само, як і ця нікчемна планета. Ні, якщо нам вдасться зупинити свердло, перш ніж воно досягне земного ядра. Смішно, ми обоє дійшли однакового висновку. Ні, Зорекрик, тепер ми усі разом. Найкраще, який твій план?
От наші диски переваги. Віддай Електронові з Керманичем свій знищувач, і вони спробують об'єднати частоти, щоб узяти спустошника під контроль.
Так, тоді ми використаємо його, щоб зупинити свердло. Не роби цього, це обман. Спустошник! Спустошник, допоможи! Я роблю це заради моїх обманоїдів. Мене засмучує, що ви теж матимете від цього користь. Що це мене вдарило? За мною, для вас є робота, швидше! До ядра залишилося 2 хвилини. 2 хвилини до того, як загине земля. Конструктороїди, трансформуйтеся у спустошника і зупиніть свердло. Покажімо, навіщо нас змайстрували. Слухайте, хіба ми з цим не впораємося? Нас більше. Ми ще не позгинали все залізяче, тож не розслабляйтеся. Трансформуватися.
10 секунд.
1 секунда.
Електрон, усе гаразд? Так, думаю, що так. Свердло зупинилось. Це спустошник.
Що ви зробили із Мегатроном?
Afraid, Mr. Nobility.
Пан великородність рятує власну шкуру.
Брехня. Він відступив, щоб перемогти кіберів іншим разом. Ви ще не бачили Мегатронового кінця.
What's the matter, Chip?
Що таке, Електрон?
I guess I was hoping Devastator might join the Autobots for good, but that's probably just a dumb idea.
Я сподівався, що спустошник приєднається до кіберів із доброї волі, але це, мабуть, була дурна мрія.
Hang on to your dreams.
Не кидай своїх мрій, Електрон.
The future is
Майбутнє ґрунтується на мріях. Тож мрій.
The Transformers will return after these messages.